До кінця, як буде відбуватися бронювання самих священнослужителів в умовах війни, ще таки невідомо. Єдине, що належить про це сказати, про це було обумовлено, що священнослужителі мають бути офіційно влаштовані. Священнослужителю за канонами церкви заборонено брати в руки зброю. Якщо священик бере в руки зброю і навіть присутнє ненавмисне вбивство, священник після цього не має права бути священником, звершувати богослужіння, до яких покликаний у таїнстві хіротонії, у таїнстві священства. І тому, хоча, наприклад, капелани, вони є в офіцерському складі перебувають, але вони не беруть в руки зброю, а лише тільки підтримкою, словом виконують свої обов'язки.
А, наприклад, медиками можна бути, там, перев'язувати рани бійцям?
Власне, спочатку, коли священники йшли до лав Збройних сил України, навіть і добровольцями, не було такої посади, як капелан. І священників брали номінально як медбратами, їх брали як по забезпеченню, їх брали санітарами, набрали на різні посади, окрім капелана, бо такої посади капелан не було.